Я вітаю вас на уроці літературного читання. У нас з вами урок узагальнення і систематизації знань за розділом «Моя родина – це наша славна Україна». Ви пишете діагностичну роботу номер 5. Давайте з вами психологічно налаштуємось. Я все знаю, я все зможу, я все вмію. У вас все вийде. Ваше завдання. Відкривайте зошит і в зошиті записуєте. Питання писати не треба, ви вибираєте тільки одну правильну відповідь. Тобто можна записати один і буква. І все. Отже, знайди одну правильну відповідь. Перше. Хто є автором вірша «Будильник»? А. Гриць Гайовий, Б. Катерина Перелісна, В. Аркадій Музичук. Друге. Про кого розповідається в вірші «Дідусів маршрут»? І як його звати? А. Про тата, Б. Про друга, В. Про дідуся. Ви можете зупиняти слайди і виконувати завдання. Третє. Що саме привозив в магазин дідусь? А. Молоко, Б. Свіжий хліб, В. Солодощі. Четверте. Хто є автором вірша «Мами й доні»? А. Катерина Перелісна, Б. Наталя Рибальська, В. Наталка Поклад. Відпочиваємо.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою Раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Працюємо далі. П'яте завдання. Вам треба продовжити думку, дописати слова. Тобто тут вже треба писати. Маю я бабусю дуже вже. І далі ви дописуєте. А до неї мама каже продовження. Ставимо відео на паузу і виконуємо це завдання. Шосте. Також треба дописати. Прочитайте уважно і відновіть вірш. Сьоме. Те саме завдання треба дописати. Відновити вірш. Восьме. Віднови заголовок твору, з'єднай відповідні слова стрілкою. Ви можете записати так, як на відео, а можете утворити вже повні назви, правильні назви текстів, які ми читали в цьому розділі. І дев'яте. Чому тебе навчив твір Всеволода Нестайка? Тьох Іванко, Тьох Андрійко і Цвірінько. Ставте відео на паузу і запишіть свою думку. Я вам дякую за роботу. Бажаю вам гарного тихого дня. До зустрічі!